Всім привіт! І запрошую вас погуляти і поговорити про навіщо потрібні чоловіки і взагалі ці стосунки. Ну, зараз прям якась епідемія. Можливо, це так завжди було, всі були злі один на одного. Я знаю, що є дослідження, я про це вам розповідала. От там був чоловік такий в рожевих трусиках. <laughs> Це він, навіщо потрібні чоловіки? От він технічно робить так, щоб мені просто було, він там знімає це відео, скачав програму, він, ну, все робить за мене, я тільки гарна така сукню вдягла і ходжу. І він каже, яке гарне <laughs> відео. Це відразу вам. Навіщо чоловіки? Ресурсом, щоб користуватися. Ну, це жарти. А насправді я романтична людина. Я про це казала, і пристрасна, і романтична, і 12 років тому мене запитали, що я хочу, і я сказала кохання. Ну, не сказала, що кохання до нестями, бо я не знаю, як це перекласти англійською. <laughs> Хто знає, пишіть, я і досі не знаю. А так ось, мені здається, що це такий український колорит. І Україну, щоб там не було, я щось там ображена останні півроку. Та, які півроку? Ну, десь так, з лютого. Ну, прям сильно щось мене згадала все за роки життя. І 14-й. Ну, я така, відійду, все ж одно <laughs> пов'язана з Україною, куди мені дітися. Я ж українка. І ментально, і генетично, ну, все. Все пов'язано, так ось. Ірландію вважаю другою батьківщиною. А мій коханий, він каже, що, ну, тобто йому так зайшла країна, він жив багато років у Німеччині. Але він приїхав, його запросили тут і на роботу, і так. І він приїхав і подумав, що це його дім, що це його країна, уявіть. Ну так, принаймні, він зараз відчуває, може, це буде змінюватися. Мені здається, що мало він ще тут живе. Ну, а мені з роками стало, що як друга моя батьківщина. Ну, про це ми поговоримо. Давайте про чоловіків. Чоловіків я вважаю найкращою половиною людства. Якщо дівчата вважають, що від них там все на світі, і хвороби, і навіть шторм, то я вважаю, що від чоловіків, ну, тобто вони створили цей світ.
Що вони захисники, що вони такі, ну, кохані, що вони відомі музиканти, відомі художники. Я про це казала. Я нікого не хочу ображати, я хочу всіх похвалити насправді. Тобто у жінок свої переваги, і я не розумію, навіщо мені показувати, що я кращий чоловік, ніж чоловіки. І мені здається, що це неможливо. Що не буває так, що жінки кращі, ніж жінки, <laughs> чоловіки, які вдають себе жінок. І навпаки. Ну добре, це така, не про це. Я читаю одну дівчину, і це, чого я на неї звертаю увагу, бо це найяскравіша вона емоційно. Ця левиця показує, ну, сучасну емоцію. А так, це от навколо образа, навіщо вони потрібні. І одна з тенденцій, що не потрібні нам інтимні стосунки, жінки пишуть. Ми не хочемо разом спати. І ця дівчина, вона пише, що вона смердить, ці чоловіки, і різні звуки, і фізіологічні процеси, і треба спати самому, щоб розслабитися, щоб цього не чув він, і щоб ти не чула цього. А я думаю, у мене, ну, різні були стосунки, про це я розповідала. Я думаю, що, ну, якщо це близька і кохана людина, то там можна справді розслабитися, і він може розслабитися, і ти можеш розслабитися. І чого я ще про це розповідаю, бо я там слухаю мусульманку, таку справжню закриту, вона, ну, якась дружина, в нього 4 дружини. І мені здається, що вона узбечка. Не пам'ятаю її ім'я. Мені здається, що воно складне для мене. Так ось вона розповідає, що все це фізіологічні процеси між чоловіком і дружиною нормально. Ну, тобто в неї є такі от поєднання з чоловіком, і він їй такий коханий, що їй все окей. Отаке. Ну, і йому, я так розумію, окей. І в стосунках близьких це нормально в родині. Ну, уявіть, якщо люди 40 років живуть разом, то важко вдавати, що ти не ходиш в туалет, правда? 40 років. <laughs> Ну, от правда. Звичайно, якщо ви 2 дні як в ліжку лягли, то, може, там буде якась Якийсь дискомфорт на початку, а потім все нормально. І ця дівчина, вона розповідає, я два шлюби мала. Коли я її читаю далі, розумію, що вона, на жаль, ще не вийшла заміж, але все попереду. Тільки треба розслабитися і перестати їх клясти. А так вони ж лякаються. Яка б ви гарна не була, вони лякаються. І будь-яка людина, вона отаке почула коли, то вона думає, що а навіщо мені ці проблеми? Навіть якщо це не боягуз якийсь. І, ну, для мене от чоловіки потрібні для кохання, для того, щоб він був друг, щоб був компанія, щоб з ним поїсти разом, поговорити про щось, подивитися разом щось, обговорити якусь книгу. Чоловіки і жінки навіть читають книжки один одному. Арнольд Шварценеггер і його пасія попередня перед його дружиною, вона йому там багато дала, вона американка, навчила його англійської мови, вона йому читала книжки. Він там вів машину, вона читала книжки вголос. Ну, я розумію, що є електронні книжки, ну, можна ще обговорити, поглибитися, можна разом вивчати мови різні, дивлячись від того, які у вас цікавості. От я здобула в стосунках, що в мене нарешті є за моє, Боже, ні, не скажу скільки, ну, понад 40, ну всі розуміють, <laughs> що мені трохи за 40, правда? О, так смішно. Про паспорт я розповідала вам, як я дала моєму коханому паспорт, ну тоді не коханому і незнайомому. Ну, спочатку сказала чесно свій вік, а я на рік собі менше казала чоловікам, що я на рік молодша. Ну, не всім. А тут я сказала правду, і потім виявилось, що потрібен був мій паспорт, бо він допоміг мені з паспортом в Україні. Така романтична історія. І взагалі, от, до речі, мій друг, він такий, що коли знайомиться з дівчатами, він перше, що їм треба, допомогти їм хоче. <laughs> Ну і дівчата, оці от напади, ще окрема така тема, оці от напади на те, що ви яйцепоклонниці, ви бігаєте навколо, там, і Марія Богиня це любить. Но Марія Богиня, вона визнає, що вона постраждала і є озлобленою проти них. Вона ж про це відверто каже. Ну, тобто, вона в рабстві була, її били, гвалтували, там, в неї мертві діти. Ну що це? Ну, ви розумієте, що вона, ну, і вона каже, мені треба це пропрацьовувати, а потім жартує, робить контент з цього.
Я її теж дуже люблю. До речі, з моєю антагоністкою, от з дівчиною, про яку я згадую, ми любимо <laughs> одного та самого блогера, російську повію, російську проститутку. Ну, то, да, проститутка, не повія, проститутка вона. Колишня, колишня, це давно було, вже багато років ні. Тобто ці напади, ну, дівчата. Мені дуже шкода, що у вас не склалося. І я вірю, що в кожного можна вже скластися. Треба тільки побажати цього. І буде для вас такі стосунки. От я не вірила. Я не вірила, що таке можна зустріти в Ірландії. Ну, людину, яка з тобою їсть одну їжу, дивиться одні фільми, дивиться, має одну ментальність. Ну, він щось каже, я можу продовжувати. І, до речі, 12 років, коли тому мене запитали, що б я хотіла, я сказала, що кохання. І через 12 років я почула це від іншої людини, яка мета насправді. Так що мета стосунків – це кохання взаємне, яке збагачує. І в коханні можна не готувати кожен день, можна вибудовувати те, що ви хочете. Тобто такий от позитив. Пишіть, пишіть, давайте поговоримо. Навіщо вам шлюб, навіщо стосунки? Я, до речі, приймаю, ну, всі варіанти, якщо вам це для вас тил, матеріальне забезпечення, чого ні. У мене жодної відрази до цього нема. Ну, далі багато тем. Я буду, сподіваюся, ще на TikTok пишу окремо. І, до речі, там прийшли мої старі знайомі з колишнього СРСР, грузини, азербайджанці, кажуть: "Катя, ми хочемо тебе розуміти". <laughs> Мене там катали на човники <laughs> на сапі в ефірі. І азербайджанець, мій знайомий 100 років, каже: "Рома, якщо ти її